Всім привіт! Знайомтесь, це вазон називається фікус Бенджаміна. Як за ним правильно доглядати? По-перше, він не любить прямих сонячних променів. По-друге, він не любить протягів. І ще одне, він не любить перезаливу, тобто він не любить, як дуже сильно його часто поливають. Взимку його потрібно поливати один раз в тиждень. Влітку десь приблизно два рази в тиждень. Також він не любить сухе повітря. Я його десь приблизно раз в тиждень поливаю, тобто оприскую з пульверизатора. Він такий душ дуже полюбляє.